Н В.
Дуже добре.
Дар'я Щербяк і Євген Шиян з Рубіжного є студентами Луганського державного медичного університету, який після повномасштабного вторгнення Росії релокували у Рівне. Саме тут вони вступили на інтернатуру за фахом офтальмологія і долучилися до університетської ініціативи надавати безкоштовну діагностику зору.
Ми інтерни першого року, тому, тому для нас це нова, як би сказати, <laughs> місія, і ми приймаємо в цьому участь добровільно. Нами веде прийом лікар, ми під його контролем все робимо, дивимося, теж здобуваємо нові навички в нашій професії. Дивіться пряменько.
Нам сказали, що ми можемо допомагати людям. В принципі, я на те і вчився, я з тою метою і прийшов в медицину, тому я не був проти, я тільки обома руками за. Це досвід. Це досвід амбулаторного прийому, тому що там, де ми працюємо в стаціонарі, це трохи інше.
Безоплатна офтальмологічна приймальня працює в обласному діагностичному центрі. Її відкрили в рамках меморандуму про співпрацю, підписаного між Луганським медуніверситетом та фундацією імені князів-благодійників Острозьких. Обстежити зір можна за направленням від сімейного лікаря.
Залучені лікарі-інтерни за спеціальністю офтальмологія, які проводять діагностичний прийом переміщених осіб, а також усіх тих осіб, хто нуждається в цьому безплатному прийомі, з наданням безкоштовних оправ для окулярів. У відповідні години, це відбувається у вівторок і в четвер з другої до четвертої.
Максим Коломис, Роман Шикунець, Суспільне, Новини Рівне.